Діти, зараз ми зробимо дихальну гімнастику «Свічка». Сядьте рівно, ручки покладіть на коліна. Уявіть, що перед вами свічка. Зробіть вдих носиком глибокий. А тепер легенько подуйте ротиком так, щоб полум'я хиталось, але не гасло. Зробимо ще раз. Вдих носиком. Видихаємо ротиком. І ще раз. Давайте ще раз зробимо. Вдихаємо. Супер! Молодці! Діти, пропоную виконати разом дихальну гімнастику «Квіточка». Вона допоможе вам гарно говорити та відчувати себе бадьоро. Сідаємо рівненько, ручки покладіть на коліна. Уявіть, що перед вами гарна квіточка. Зробіть глибокий вдих. Понюхайте квіточку. А тепер видихайте ротиком так, наче дуєте на пелюстки. Зробимо ще раз. Глибокий вдих носиком. І видихаємо ротиком. І ще раз. Дуже гарно. Дякую вам. Діти, зараз ми зробимо дихальну гімнастику «Кулька». Вона допоможе нам краще говорити та відчувати себе бадьоро. Сідаємо рівненько, ручки покладіть на коліна. Уявіть, що перед вами велика кулька. Давайте її надуємо. Робимо глибокий вдих носиком і видихаємо сильно ротиком. Зробимо ще раз. Вдих носиком. Видих ротиком. І ще раз.
Молодці! Діти, зараз ми зробимо дихальну гімнастику «Човник». Вона допоможе нам краще говорити та відчувати себе бадьорими. Сядьте рівненько, ручки покладіть на коліна. Уявіть, що перед вами маленький паперовий човник. Так, зробіть глибокий вдих носиком та подуйте ротиком так, щоб він поплив по воді. Зробимо ще раз. Вдих носиком і видихаємо ротиком. І ще раз. Молодці! Дуже гарно!